Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього каналу. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення та коментарі. Української має бути більше. Альфред Ван Вогт. Міжзоряний лист або Друг за перепискою. Планета Ауріга два. Дорогий друже, ваш лист, який потрапив до мене по лінії клубу міжпланетного листування, спершу залишив мене байдужим. сімдесят планетарних періодів, здається, ви називаєте їх роками, у в'язниці відучать радіти життю кого завгодно. Однак, знемагаючи від нудьги, я все ж таки переконав себе взятися за перо і написати вам відповідь. Судячи із вашого опису, Земля воістину чудова планета. Мені хотілося б побувати на ній і, можливо, але давайте не будемо квапити події. Вас, мабуть, зацікавить матеріал, який пішов для мого листа. Це високочутливий метал, надзвичайно тонкий та гнучкий. Я надсилаю вам декілька таких аркушів. Писати найкраще вольфрамовим стрижнем, вмочивши його заздалегідь у якусь сильну кислоту. Для паперу, який, вочевидь, ви маєте у ходу, мої пальці в буквальному сенсі надто гарячі. Ось, мабуть, і все. Можливо, ви не побажаєте листуватися із засудженим злочинцем. Рішення, звичайно, за вами. Але я дякую вам за лист. Не прагнучи того, ви бодай трішки скрасили моє одноманітне самотне існування. Скандер. Ауріга два. Дорогий друже, ви відповіли мені, і я просто щасливий. Прошу вибачення за те, що мій лист, на думку вашого лікаря, надмірно вас збудив, а також за ті переживання, яких завдала вам розповідь про мої пригоди. Ваша цікавість цілком виправдана, і я спробую її задовільнити.
Ви пишете, що у документації клубу немає жодних відомостей про відправлення будь-якої кореспонденції на планету Аурига-два, що, коли вірити отриманій вами довідці, то температура на поверхні другої планети у системі Ауриги перевищує п'ятсот градусів за Фаренгейтом, і що життя у таких умовах абсолютно неможливе. Щодо листів і температури, ви абсолютно праві. За вашими мірками у нас і дійсно спекотно, проте ми не належимо до вуглеводних форм життя і тому не відчуваємо температуру п'ятсот градусів як незручною. Мушу вибачитися також, що приховав від вас, яким чином опинився у мене ваш перший лист. Правду кажучи, я просто боявся відштовхнути вас зайвою відвертістю. Передбачити ставлення до себе, повірте, це завдання не із легких. Я вчений, як і моїм колегам, мені доволі давно вже було відомо, що у галактиці існують інші населені планетарні системи. Оскільки мені дозволили займатися у вільний час науковими експериментами, я почав вивчати теорію галактичного зв'язку і сконструював декілька простеньких пристроїв для підключення до комунікаційної мережі. Але тільки коли я винайшов приймач субкосмічних хвиль, мені вдалося перемістити ваш лист разом із іншими, на які я не став відповідати, до моєї холодильної камери. Саме холодильна камера і виявлена вами щодо матеріалу для листа люб'язність допомогли мені розшукати ваш відгук серед величезної маси поштових відправлень у найближчому відділенні клубу. Звідки я знаю вашу мову? Ну, вона не складна, особливо коли це стосується письмового варіанту. І мені не склало жодних труднощів її вивчити. Якщо у вас немає заперечень, я хотів би продовжити наше листування. Скандер. Ауріга два. Дорогий друже, ваш ентузіазм мене надихає. Ви пишете, що я так і не відповів, яким чином маю намір відвідати Землю. Зізнаюся чесно, поки що я не маю про це жодного уявлення. Потерпіть. Можливо, я зумію дещо придумати. Ви вірно відмітили, що істоті, яка звикла до температури п'ятсот градусів за Фаренгейтом, навряд чи припадуть до смаку земні умови. Але не турбуйтеся, я не тільки нічого подібного не планував, але й, втім, давайте залишимо цю тему поки що.
Дозвольте подякувати вам за делікатність, із якою ви запитуєте про причину, через яку мене посадили до в'язниці. Хоча мені немає чого соромитися, але ваша тактовність мене дуже зворушила. Я ставив на самому собі досліди, які були визнані небезпечними для суспільного блага. Так, одного разу я знизив зовнішню температуру свого тіла до ста п'ятдесяти градусів за Фаренгейтом, зменшивши радіоактивний цикл середовища. Це призвело до порушення обміну енергією між жителями міста, в якому знаходилася моя лабораторія, і саме з цієї причини мене віддали під суд. Мені доведеться провести у в'язниці ще тридцять років, за вашими вимірами. Тож я із захопленням передчуваю вихід із тіла і подорож Всесвітом. Однак ми домовилися не повертатися до цього. Не варто зараховувати нас до вищих істот. Ми просто володіємо здібностями, які людям вам не притаманні. Ми живемо довше не тому, що навчилися боротися зі старінням. У наших тілах присутній елемент, який підвищує витривалість організму. Як ви його називаєте, я не знаю, але питома атомна вага його п'ятдесят два і дев'ять десятих. Зроблені нами наукові відкриття типові для істоти з нашою фізіологією. Те, що ми витримуємо такі високі температури, як я не можу підібрати потрібного числа. Одним словом, наша витривалість до високих температур дуже виручає нас у роботі із підпросторовими енергетичними потоками. Вони пекуче гарячі і потребують ретельного спрямування. Звичайно, на подальших стадіях спрямування виконують уже машини, але початкове регулювання здійснюється, так би мовити, вручну. Я кажу так би мовити, оскільки у вашому розумінні у нас рук немає. Я докладаю до листа фотографічну пластинку, вона охолоджена до необхідної температури. Маю надію, ви скористаєтеся нею. Вам потрібно лишень стати до неї обличчям, адже світло поширюється по прямій, і подумати «готовий». Ваше зображення закарбується автоматично. Зробіть мені, будь ласка, цю послугу. Якщо хочете, я можу надіслати вам власну фотографію, але попереджаю відразу. Моя зовнішність швидше за все неприємно вас вразить. Щиро ваш Скандер.
Ауріга два. Дорогий друже, відповідаю на ваше запитання. Вставляти пластинку у фотоапарат або, як ви висловилися, у чорну скриньку не потрібно. Вона спрацює, щойно ви подумаєте готовий. Запевняю вас, світла їй буде цілком достатньо. Скандер. Ауріга два. Дорогий друже, ви пишете, що, чекаючи на відповідь, показали фотографічну пластинку одному із лікарів у клініці. При всьому бажанні я не можу здогадатися, що це таке. Ви пишете, що він порадив вам звернутися до влади. Я не розумію, до чого тут влада. Мені здавалося, ми ведемо із вами особисте листування. І з нетерпінням очікую на вашу світлину. Ваш Скандер. Ауріга два. Дорогий друже, запевняю вас, ваш вчинок ані трохи не розгнівав мене, а всього лишень спантеличив. Дуже шкода, що пластинку вам не повернули. Мені добре відомо, чого можна очікувати від уряду, і тому надсилаю вам нову пластинку. Я не можу усвідомити собі, чому вас застерігають від продовження нашого листування. Чи вони думають, що я можу з'їсти вас на відстані? Прошу вибачення, але у їжі я вважаю за краще обходитися без водню. Як би там не було, я прошу вас наполегливо надіслати мені вашу світлину на згадку про нашу письмову дружбу. Отримавши її, я надішлю вам свою. Ви вільні зберегти її, викинути або ж передати вашій владі. Я втішуся усвідомленням того, що наш обмін був чесний. З найкращими побажаннями, ваш Скандер. Ауріга два. Дорогий друже, ваш останній лист ішов так довго, що я уже почав турбуватися, чи прийде він взагалі. Мене сильно засмутила відсутність у ньому світлини, збентежила згадка про якийсь рецидив і потішила обіцянка надіслати знімок, щойно ви одужаєте, хай би що це означало.
Дуже радий, що ви написали мені. Прохання керівництва клубу не розповідати в листах про свої прикрощі викликає у мене щиру повагу. Як часто ми зловживаємо увагою друзів. Але ж у них турбот теж не менше, ніж у нас. Взяти хоча б мене. Я перебуваю у в'язниці, і мені доведеться провести у ній ще тридцять років. Сама лишень думка про це нестерпно важка для мого вільного духу. Нехай навіть після відбуття терміну на мене і чекає довге-довге плідне життя. Незважаючи на ваш дружній лист, я просто ображуся, якщо ви не надішлете мені вашу світлину. Із надією, Скандар. Ауріга два. Дорогий друже, фотографія прибула. Із попередніх листів я склав собі уявлення про вашу зовнішність, але знімок перекреслив всі мої домисли і зайвий раз довів, що слова не здатні описати будь-що у точності. Як і обіцяю, додаю власну світлину. Ну, і що ви тепер думаєте про мене? Навряд чи ви розраховували побачити ось таку металеву пику. Ха-ха. Раси, з якими ми підтримуємо зв'язок, чомусь цураються нас, тому що ми істоти із підвищеною радіоактивністю, і ми єдині у відомому нам всесвіті, так би мовити, радіоактивна форма життя. І знаєте, хочу вас запевнити, почувати себе якимись не такими, як інші, це задоволення нижче середнього. У одному із попередніх листів я якось промовився, що сподіваюся вирватися не тільки із в'язниці, але і з тіла, яке у ній ув'язнено. Гадаю, вам цікаво буде дізнатися, як далеко просунулися мої дослідження. Ха-ха. Вирішення проблеми полягає у обміні розумами. Причому під обміном я маю на увазі щось відмінне від загальноприйнятого тлумачення. Для здійснення процедури необхідні, якщо можна так висловитися, зліпки двох учасників із їхніх думок, їхніх відчуттів та тіл. Тут немає нічого складного. Треба просто обмінятися детальними фотознімками.
Детальний знімок – це такий, на якому відображені найменші нюанси. Далі треба переконатися у тому, що обмін світлинами відбувся і що картка іншого у кожного з учасників під рукою. Занадто пізно уже робити щонебудь приятелю. Субпросторова енергія перетікає із однієї пластинки в іншу. Тому раджу спокійно дочитати цей лист. Отже, згаданий обмін розумом є насправді придушення особистості оригіналу. Особистість оригіналу заганяється у підсвідомість, а її місце посідає копія із пластинки. Ви збережете всі спогади про своє життя на землі, а я про перебування на Ауризі два. Крім того, до вас перейдуть уривки моїх спогадів, а до мене уривки ваших. Пригнічене я буде постійно прагнути знайти себе, але йому завжди бракуватиме на це сил. Втомившись від землі, я обміняюся тілами іще з ким-небудь. Через тридцять років я знову повернуся на Ауригу за своїм власним тілом, а вам, ну, доведеться вселитися у те тіло, яке на той момент буду займати я. Чи не правда, як вдало все склалося? Ви переживете всіх своїх сучасників і набудете безцінного досвіду. Щодо мене, то я, зізнаюся, плекав надію на більш вигідний обмін, але досить пояснень. Коли ви дійдете до цього місця, ваші очі стануть моїми. На випадок, якщо ви мене чуєте, бувайте здоровим, приятелю. Ваші листи були для мене чи не єдиною відрадою. А обіцяю зрідка писати вам, аби ви знали, де і як мені доведеться побувати й помандрувати. Щиро ваш Скандер. Ауріга два. Дорогий друже, дякую вам за вашу поспішність. Я довго вагався, перш ніж ухвалив це рішення. Запрошені урядом вчені дуже швидко встановили, для чого призначається ваша фотопластинка. Тож результат вашого задуму залежав цілком і повністю від мене. Зрештою, сказав я сам собі, якщо ви так поспішаєте, то не варто вас стримувати.
Тепер я знаю, що ви не заслуговували на жалість. Ваш план завоювати землю був сміховинним, але те, що він у вас виник, вбиває у мені будь-яке співчуття до вас. Ви, мабуть, зрозуміли вже, що людина, яка паралізована із дитинства і перенесла декілька серцевих нападів, довго вже не протягне. Отож, дуже радий вам повідомити, що ваш колись самотній друг за листуванням тепер насолоджується життям. Із задоволенням підписуюсь ім'ям, до якого сподіваюся звикнути за тридцять років. Всього вам найкращого. Ваш Скандер. Альфред Ван Вогт. Міжзоряний лист або друг за перепискою. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Підпишіться, будь ласка, на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного не стомлюватись підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!